Справді, якщо є ті люди, які сьогодні воюють, і честь і хвала нашим воїнам, які захищають нашу державу, а інші громадяни призивного віку мають обов'язок стати на військовий облік. Якщо вони цей обов'язок не виконують, то, звичайно, має бути адміністративна відповідальність. Вона існувала. Зараз частково Верховна Рада з подання Міністерства оборони підвищила суми. Суми коливаються від трьох тисяч до семи з половиною, в залежності від правопорушення в системі обліку. Якщо це під час дії воєнного стану, то від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч, до двадцяти п'яти тисяч. Тобто це вже суттєво. І також підвищені штрафи стосовно посадових осіб, які підприємств і юридичних осіб, які порушують правила мобілізації. А вони мають вести певний облік і подавати дані про військовозобов'язаних. Там відповідальність підвищується до шістдесяти тисяч гривень. Це суттєво, але це тільки під час дії воєнного стану.